Доброго ранку, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на ферму до свійських тварин. Ходімо подивимось, хто там живе. Ой, чуєте, хтось нас кличе. Хто це? Давайте подивимось, хто живе на подвір'ї. Так, дітки, вірно, це кішка. Вона каже. Давайте повторимо. Няу, няу. А це собачка. Вона каже. Повторимо разом. Гав, гав. Це корівка. Вона каже. Повторимо. Му. Му. А це кінь. Він каже. Давайте разом. І-го-го. Дітки, подивіться, а це свинка. Вона каже. Давайте повторимо за нею. Хрю, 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 хрю. Малята, а це в нас з вами кізочка. Вона каже. Давайте повторимо разом. Ме, ме, ме. А це вівця. Вона каже. Спробуємо всі разом. Бе, бе, бе. Дітки, ви молодці. А тепер давайте пограємо у гру «Хто як говорить». Зараз я включу звук, а ви відгадаєте, хто це. Правильно, це кішка. Вона каже мяу. А це собачка. Вона каже гав, гав. Молодці, дітки, це корова. Вона каже му, му. Вірно, дітки, це кінь. Він каже і-го-го. Давайте ще раз повторимо. І-го-го. Так, це свинка. Вона каже хрю, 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 хрю.
Правильно, це кізочка. Вона каже ме, ме. Давайте ще раз. Ме, ме. Дітки, а це вівця. Вона каже бе, бе. Повторимо разом. Бе, бе. Які різні наші тваринки, і всі вони живуть поруч з людиною. Малята, ви молодці, все правильно назвали. Сьогодні ми познайомились зі свійськими тваринами: кішкою, собакою, коровою, конем, свинкою, козою та вівцею. Ви чудово попрацювали, малята. До нових зустрічей!